Вітаю вас, юні актори та актриси! Сьогодні на вас чекає новий акторський виклик – ритмічна вправа на розвиток уваги, слуху та відчуття ритму. Повторюйте за мною, плескайте в долоні та робіть звук тиші. Чш. І головне правило – тримай ритм. Починаємо! Молодці! Не забудьте поставити вподобайку, підписатися та написати коментар і ваші враження стосовно даної вправи. До зустрічі!